Ось і мої справи. Ну, я читала в гуглі, що ця рослина може бути, ну, що я, ця магічна. Хм. Е. Получай, получай, получай. Хм, може, я піду спитаю Пуша? Точно. А де Пуш? Його тут нема. Тільки курка залишилась. Так, що тут написано? Пуша вкрали! Викуп, що? Ладно, шутка, там... Ладно, це шутка, там нічого не написано. Просто мені кажуть, що його вкрали. А може і не вкрали, він пішов по своїх справах. М. Ну, думай, думай, думай. Хм. Так, ну там, де він може бути? Може, його вкрали все ж таки. Хм. А, е, піду пошукаю його. Так, вибачте, продавець, вас нема Пуша? Ні, ми не бачили. Повернись, ти тут все розвалила. Вибачте, будь ласка. Просто я дуже спішу. Все, до побачення. Так, Пуш, його тут нема. Це місце, де я е, була перший раз. Ех, я не знаю, де він. Ну добре, піду далі. Ох, його теж тут нема. Це перший раз, де ми з ним познайомились. О, ні. Ех, я його ніколи не знайду. Ах, де він? Де Пуш? Може там? Ні. Може на тому столі? Ні! Його тут нема! Ось, Пуш, ти тут! Ти прийшов! О, Пуш, розкажи ти, де ти був?
Я був по своїх справах, пішов ловити мишей.
Ну, ти ж не вмієш, я вмію. Ну, навчи мене. Навчу, навчу тебе.
Ну, добре, йдем. Ідем, навчи мене. Ідем. Та Пуш, ідем уже. Ну, то все-таки такий милий. Ідем, я тебе понесу. Ну, добре, починаємо охотитись. Шшш. Ой, біжим! Біжим! О, ні! Лови! Фух, я його зловила. А! Фух, зловила все-таки. Ну, добре, е, піду віднесу його Пушу. Так, Пуш, я тобі принесла добичу. Тримай. Ой. Браво, ти зловила свою першу здобичу. Ти молодець. Тепер я піду їсти, усім bye. Зустрінемося через декілька хвилин.